Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
З моменту повернення з полону подружжя військовослужбовців Сергія Медянника та Юлії Полякової пройшло вже більше року. До СІЗО російські військові забрали Юлю 29 березня 22 року, Сергія 16 травня після виходу з Азовсталі. А 29 червня під час обміну військовополоненими вони знову зустрілися.
Зразу в перший же день ми потрапили до лікарні міста Запоріжжя. Там ми проходили обстеження.
Потім було лікування і реабілітація, після чого ВЛК і МСЕК встановили Сергію третю групу інвалідності.
Але з моєю інвалідністю якби можна було все-таки далі проходити службу. Я за власним бажанням все-таки звільнився.
Юлія продовжила службу. Подружжя звернулося до Мінреінтеграції, щоб отримати одноразову грошову допомогу по 100 тисяч гривень. І отримали ці кошти. Але про існування щорічних виплат теж у розмірі 100 тисяч Юля і Сергій дізналися лише навесні цього року.
Документи на цю виплату я подав у серпні місяці. Поки що ніякої звістки немає, а дружина подала в травні місяці. Але також ніяких би результатів поки що немає.
Тож які права мають військовослужбовці після повернення з полону? Із цим питанням ми звернулися до адвоката Поліни Марченко.
Вони мають право на отримання безкоштовної медичної допомоги, психологічної допомоги, на безкоштовну реабілітацію.
Також є право на безкоштовне лікування за кордоном. Після лікування ВЛК вже вирішує, чи може військовий за станом здоров'я повернутися на службу. Бо за власним бажанням звільнитися згідно із законом України неможливо, каже адвокат. Утім, 117 стаття Женевської конвенції теоретично дозволяє це зробити.
Вона має вищу юридичну силу, ніж закон. Ця норма у нас ігнорується, і жодних наразі змін до законодавства України так і не внесли, а Женевську конвенцію просто пропускають мимо. Однак на сьогоднішній день у нас у Верховній Раді зареєстрований, на мою думку, прекрасний законопроект 8061, який саме регулює це питання, що військовослужбовці, які перебували у полоні, вони мають право взагалі звільнитися з військової служби.
А от Сергій звільнився з військової служби за власним бажанням згідно іншого закону.
Якщо в родині обидва є військовослужбовці, то один із подружжя, наприклад, може звільнитися за умови, що є дитина до 18 років.
Щодо виплат військовим, які були в полоні, адвокат підтверджує, що існує два види грошової допомоги: одноразова 100 тисяч гривень і щорічна.
Ця грошова виплата виплачується у розмірі 100 тисяч гривень за кожен рік перебування у полоні.
Щоб отримати виплати, потрібно звернутися до Мінреінтеграції із відповідною заявою і надати документи, зокрема, підтвердження про перебування у полоні. Якщо особа досі перебуває у полоні, кошти за неї може отримати хтось із членів сім'ї.
Але чому ж тоді Сергій та Юлія досі не отримали свою щорічну грошову допомогу? Редакція «Сніданку» надіслала запит до Мінреінтеграції і отримала таку відповідь. Проблема має технічний характер. Справа у тому, що вони подали заявку на виплати за перебування в полоні протягом 2023 року. Хоча насправді вони перебували в полоні не у 2023 році, а у 2022 році. І пообіцяли зв'язатися з подружжям для усунення цієї технічної проблеми. Також в Мінреінтеграції зазначили, що законодавством строків для здійснення виплат не встановлено. Що ж тоді робити іншим військовим, які повернулися з полону і чекають на свої виплати? Перше – це звернутися із запитом до Мінреінтеграції для перевірки інформації, радить адвокат Поліна Марченко.
І відповідно, якщо є об'єктивна відповідь, да, що, наприклад, не було додано там прописку чи ідентифікаційний код, то ми розуміємо, що треба просто скласти новий пакет документів і подати.
В іншому випадку адвокат радить звертатися за кваліфікованою юридичною допомогою і відстоювати свої права у суді.